Вітаю всіх. Що я можу сказати? Поки летить дрон. Це stream-art перформанс, який проходить тут в Інстаграмі. Вітаю всіх, хто приєднався. Це четверте відео. Ідея в тому, щоб зняти 200 відео по 10 хвилин. Саме стільки дронів потрібно моєму найліпшому другу Ігорю Лужанському, з яким ми дружимо там з 7 класу. Зараз він в 3-му штурмовому батальйоні Азова. От, і його підрозділ займається тим, що використовує FPV-дрони. Це дрони камікадзе, які можуть вражати такі об'єкти, мішені, які інші засоби ураження не можуть робити. Але питання в тому, що їх максимальна дистанція і час польоту – це тільки 10 хвилин. В цей час оператор знаходиться на нулі, іноді навіть в сірій зоні, і дуже вразливий. І це такі дуже відповідальні 10 хвилин. Да? А я в тилу, я цивільний, я не пішов на війну, роблю свою роботу тут. І про мене це про осмислення часу, да? Що я можу робити ці 10 хвилин, поки летить дрон. І в цих відео я буду розмовляти про речі, які корисні, на мій погляд, країні, саме для цивільних, що можемо робити ми, поки нам дають час і захист Збройної сили, сили опору, спротиву. От, якщо у вас будуть якісь думки, побажання, ідеї, пишіть коментарі, поширте це відео. Я потім в описі скинув, в коментарі вже скинув посилання на картки, ви можете підтримати це фінансово. От, загальна мета 40 тисяч доларів, десь 1 мільйон 600 гривень, десь 400 тисяч вони вже зібрали, і ми теж долучаємося до цього збору. Але це тільки на перший місяць роботи цього підрозділу. Тобто 200 дронів – це місяць. От. І тому я думаю, що я буду ще довго знімати ці відео. Але поки летить дрон, про що хотів би сказати це в цьому четвертому випуску цього серіалу із 200 серій по 10 хвилин. Поки летить дрон, що ми можемо зробити? Дивіться, сьогодні в Ізраїлі почався день, він передує Дню Незалежності, святкування Дню Незалежності, передує День пам'яті загибших у Холокості, да, і День День пам'яті загибших у Голокості. І так як я єврей за ДНК, то для мене це теж важлива така подія і важлива дата. І я хочу сказати про те, що зараз ми є свідки, ну, слово геноцид має юридичну та політичну площину. З юридичної точки зору треба, щоб йшли суди. От. Я думаю, що поки йдуть активні бойові дії, і ну, для цього потрібно багато часу, тому що судові інстанції, особливо міжнародні, рухаються повільно. Але ми свідки геноциду, ми свідки геноцидальних дій. Да, тобто ми бачимо, що відбувається, що Росія викрадає дітей, Росія знищує міста, а Росія і російські громадяни не визнають нашу ідентичність, не визнають нашу самостійність. І це прям таке, ну, да, а це один із визначень геноциду, да, це те, що ми не маємо права на існування в той формації, право на самовизначення, право на мову і різні, різні, різні моменти. І те, що ми багато хто з нас ще продовжує розмовляти російською мовою, це, звичайно, ми демократична країна, кожен може розмовляти як хоче. Але якщо казати про обороноздатність, а культура – це частина обороноздатності, це частина спротиву, на якому базується да, наша країна, то українська мова – це теж зброя. Да. І чим більше нас буде розмовляти на українській мові, чим більше ми будемо переходити на українську мову, тим краще. І так, я розумію, для мене це теж аргумент. Я перейшов на українську навіть не з початку повномасштабного вторгнення і десь влітку, мабуть, навіть восени. Вот. Ну, в общем, потрібен час. Я розумію, і у кожного свої темпи, і це теж окей. Мені подобався у Байдака, є такий Байдак, от, і комік, стендапер, і він каже, я не такий, як більшість інших коміків, які перейшли на українську 25 лютого, я перейшов 24-го. <laughs> Ось. Але те, що ми можемо зробити вже зараз, і це можемо робити, поки летить дрон. Всього 10 хвилин це інтерфейси, друзі мої, інтерфейси. Переведіть свої інтерфейси на українську. Якщо у вас стоїть російський інтерфейс на вашому пристрої, на вашому комп'ютері, вашому офісі, вашому, то це сигнал світу, що ну, тобі окей бути з російським інтерфейсом, тобі окей бути з англійським інтерфейсом. Вот. І компанії, вони відслідковують ці тренди, і чим більше ми будемо споживати і казати на українській мові, да, чим більше української мови буде в просторі, в цифровому просторі, тим потужнішим буде наш інформаційний, ну, статистичний досвід, да, в просторі. Це не вимагає багато часу. Взагалі, це дуже приємно, коли в тебе на розкладці в комп'ютері всього лиш дві мови – українська і англійська. Тобто, ну, це не треба оці постійні Ctrl-Shift, Ctrl-V, Alt-Shift і так далі. А воно реально круто. Тобто я вам дуже раджу, прибирайте російські інтерфейси, це потужний знак. Чим більше людей прибере російські інтерфейси і поставить українські, тим потужніше ми стаємо суб'єктами. Да? Тобто навіть в невеличкі з точки зору популяції організації, да, вибачте, країни, якщо вони всі обрали інтерфейс власною мовою, ну, таке, наприклад, як Чехія, да, вот, чи Словаччина, то цих інтерфейсів буде більше і в додатках, тим більше людей буде знати про те, що Україна суб'єктна історія, що нам не потрібна російська, нам потрібна українська. От, тим більше можливостей виникає на нашому внутрішньому ринку, тим більше людей вивчає українську мову. От, ну, зараз ми робимо проєкт з CPS GIZ, два проєкти насамперед для підтримки українських вчителів та для підтримки переселенців. І так, куратор програми, менеджер німець, і він перейшов на українську. Тобто він вивчив українську, і він перейшов на неї, і він розмовляє українською, і це дуже круто. Він навіть на плейбек театру розповідав історію українською мовою. І, блін, якщо він може, то і ми теж можемо. Вот. І розмовляйте з власними дітьми українською, да? Читайте, ставте. Тобто я навіть, якщо не дивлюсь відео в Ютубі, але я просто заходжу, ставлю лайки і йду далі. Да? Підтримуйте український контент. Вот, не споживайте контент, ну, максимум англійською. Вот. Ну, я дуже на цьому наголошую. Звичайно, є можливості, є дослідження, є ще щось, вот, але, ну, реально, ну, можна споживати тільки українське. І зараз цього вже більше і більше. І наша задача, поки летить дрон, поки у нас є ці 10 хвилин, це можеш за ці 10 хвилин заробити українською більше. Це, ну, ми зараз живемо в цифрову епоху. Да? Мова – це дані, це словник, да? Це піксели, це знаки, це ноліки та одинички. Вот. І чим більше буде українською, тим потужніша буде в цифровому сенсі наша держава. І тим легше, і тим швидше буде перемога. Так, кажеться, що це якась фігня, і що 155-й Калібр значно важливіший, так, і це правда. Вот. Але треба зрозуміти, на мій погляд, ну це очевидно, я, може, для когось ні, але це війна на роки. Вот. Можливо, буде більш гаряча фаза, може буде більш холодніша, але ця війна на роки. Вот. І наш сусід, хай йому грець, він буде ще довго-довго-довго на наших кордонах. Вот. І культура, українська мова – це необхідність сталості, виживання та стабільності нашої країни. От. Чим більше буде українського, чим більше буде інтерфейсів, чим більше гаджетів буде на українській мові, тим краще. Якщо вашої улюбленої програми немає на українській мові, зайдіть в Play Market, напишіть, а коли буде український інтерфейс. Підбійте своїх друзів, які теж користуються цією програмою, і запитайте, коли буде український інтерфейс. От, це реально працює, на це реально звертають увагу. Да? І ну, зараз це актуально. І це недовго, це не важко, і це працює. Чим більше людей це будуть робити, тим краще для країни, тим краще для нас, тим краще для нашого майбутнього. Особливо з дітьми. Да? Тобто, навіть якщо ти в побуті спілкуєшся російською, да, якщо ти бачиш дитину, розмовляй з нею українською. Це не важко. Не будьте ідеалістами. Да, моя українська недосконала. Я 38 років розмовляв російською. От, і це правда. Але, знаєте, я не знаю ідиша. Ідиша не існує. От, тому що його знищила одна авторитарна паскуда, от, під назвою Третій Рейх. От, вже не існує ідишу. От, тому що спочатку казалося, ну, можна і на німецькій розмовляти, ну, що там того ідишу. От. А потім його ще остатки ідишу, яке було в радянські часи, добила вже радянська влада. Вот. І так, да, за ДНК я 100% єврей, але не знаю ідиш. Трошки знаю на івриті матюків і слово шалом. That's it. Вот. Це все, що я знаю, пов'язано з моєю кров'ю. Вот. Але я зараз за політичною національністю я українець і можу розмовляти українською, і це велика честь, це велика сила. Так, це не ідеально, так, є різні помилки і так далі. І це нормально, ми вчимося, але української стає більше. Просто переходьте на українську. Поки летить дрон. Поки там хтось сидить в очках first person view і наводить дрон на ворожий об'єкт. Ми можемо переходити на українську. Цей час нам дають Збройні Сили України. Залишайте коментарі до цього відео, поширюйте його, чи поширюйте будь-яке інше українське відео, чи створюйте власний контент на українській мові.
Донатьте ЗСУ і підтримайте, будь ласка, Ігоря і його підрозділ. Їм потрібні дрони, щоб дати нам змогу розмовляти тою мовою, якою ми хочемо. До побачення.